Вітаю, шановні колеги освітяни. Зустрічаємось в такий непростий час, але зустрічаємось з надією на краще. І ми працюємо, ми працюємо для цього краще. Моє завдання сьогодні – познайомити вас із підготовленим підручником з інтегрованого курсу «Я досліджую світ» для другого класу. І це позитивна новина, що готується підручник до друку. Ви знаєте, звичайно, із відкритих джерел, що для основної школи поки що затримується видання підручників. У нас є така нагода і така надія. Авторський колектив під, е, розробив цілу лінійку з першого по четвертий клас. І таким чином забезпечується і методична, і змістова, і процесуальна наступність. Передбачено поступове ускладнення завдань і текстів в зв'язку із накопиченням умінь учнів працювати, виконувати якісь розумові операції. Взаємоузгоджено цілі, зміст і результати. Окреслено результати на завершенні першого циклу, це після другого класу. Закладено в підручник такі завдання, які узгоджуються із вимогами до кінцевих результатів, з державними вимогами до результатів навчання. І тут я хотіла підкреслити таке, що ці результати є вимірюваними у зв'язку з тим, що зараз варіативність різних програм, і ви, напевно, знайомились з програмами іншими, не тільки нашою, бо цю програму вона відповідає типовій освітній програмі, розробленій під керівництвом Савченко. Ще вона зашифрована як НУШ один. Підручник відповідає саме цій типовій освітній програмі. Після першого класу, якщо хтось з вас працював з нашим підручником першого класу, то ви вже е, знайомі з деякими методичними підходами. Хотіла б зазначити, що всю цю лінійку підручників, про яку я говорю, з першого по четвертий клас, готував один творчий колектив. Науковець і вчитель, діючий вчитель школи, не вчитель, методист. Така співпраця дозволяє забезпечити наукові передумови розгортання і змісту, і всіх інших характеристик підручника, з іншого боку, перевірити зразу на практиці, апробувати, перевірити, відкоригувати якісь питання, що не зовсім, можливо, чи доступні, чи, можливо, перевищують часові рамки уроку і так далі. Після першого класу одразу відкривають другий клас і учням уже знайомі умовні позначення. І вони їх впізнають після першого класу. Та частина підручника, яка йде після першого класу, інтегрує так само, як і в першому класі, освітні галузі – природничу, соціальну, громадянську, здоров'язбережувальну. Доповнено буквально в останні часи матеріал, який стосується безпекових характеристик життєдіяльності дитини. Це доповнення до програми, яка затверджена міністерством. І тут я ще хочу сказати, що ми і прагнули не тільки реалізувати в підручнику те, що в стандарті, в типовій освітній програмі, а орієнтувались на нормативну базу освіти, відображену в державних документах. Тому ви можете за це не турбуватися. Коли я говорила про те, що співвідносяться і завдання, і, і зміст підручника із тими вимогами, які визначені як об'єкти контролю і оцінювання навчальних досягнень учнів, тільки вимірювані результати можуть слугувати об'єктами контролю. Типу прагне, намагається, це перевірити не можна. А от такі результати там аналізує, пояснює, визначає. Тільки такі результати відображені в змісті підручника. Відзначимо діалогі, його діалогічність. Ми звертаємось до дитини, включаємо її в той контекст, де, де вона може виявити свою обізнаність із темою. Наприклад, як перевірити і як дбати про те, щоб те приміщення, де ти вчишся і живеш, в ньому було чисте повітря. Тобто Компетентнісно орієнтована заданість тематики і орієнтація на те, щоб діти могли застосувати ці знання в життєвій практиці. І засвоєння змісту, сприймання, його сприймання, звичайно, з орієнтацією на ці посильні певні вікові категорії розумові операції. Робиться акцент на тому, що запам'ятовується, запам'ятовується те, що візуалізовано, тобто представлено в малюнках, в картинках, в коміксах. І у цьому підручнику якраз і розгорнуто, і передбачено багато малюнків. Хочу зазначити, вони мають оригінальний характер, вони виконані саме для цього підручника, не скачані з інтернету, з випадкових і інших джерел. Це художники з орієнтацією на вікові особливості сприймання виконали художнє оформлення. Цікаве завдання підручнику не статичні, а в динаміці. Прочитай зашифроване, знайди на малюнку назви якогось об'єкта, букву свого імені, цифру, скільки тобі років. Вибери відповідь, для чого мені голос? Кричати, співати, для чого мені руки, ноги, язик. Тобто з таким емоційним підкріпленням дані, дані завдання. Ті, що перевірено на практиці, що на них емоційно реагують учні, в них є бажання працювати над виконанням них. До підручника другого класу передбачено його ресурсний супровід. Це інтернет-підтримка, куди вміщено покрокові інструкції для проведення дослідів, паперовий додаток, відеоінструкції до дослідів, додаткові завдання. Шановні колеги, хочу вас запросити відвідати освітню платформу ІЗІ. На ній розміщено і відеоуроки, і методичні рекомендації. Ми розробили календарний план кожного уроку. Там же ви можете знайти відеозаписи уроку. Хочу скористатись нагодою подякувати вчителям, які проводили ці уроки для вас. Там і інший практичний матеріал, який ви можете з ним познайомитись і за умови що він вам підходить, скористатися. Сподіваюсь на те, що ми з вами зустрінемось і на вебінарах, які заплановані, і зустрінемось опосередковано через підручники і посібники, які ляжуть і на вчительський стіл, а, а головне на учнівську парту. І ми сподіваємося на ваші відгуки, коли ви будете працювати з тими матеріалами. Ми, авторський колектив, сподівається, що ми досягнемо взаєморозуміння, і нам буде приємно зустрітися через рік і звірити наш час і наші надії. Дякую за увагу.
Доброго дня, шановні колеги! Я хотіла би зупинитися на другій частині підручника «Я досліджую світ», який створена авторським колективом практикуючих вчителів та науковців Іриною Зарецькою, Світланою Крамаровською та мною Мариною Корнієнко. Як ви вже знаєте, підручник «Я досліджую світ» створено за типовою освітньою програмою, розробленою під керівництвом Олександри Савченка. А друга частина цього підручника інтегрує інформатичну та технологічну освітні галузі. У підручнику реалізовано компетентнісний, діяльнісний підхід. Він націлений на активне залучення учнів та учениць до процесу навчання, орієнтований саме на практичне застосування набутих знань у реальному житті. У підручнику органічно пов'язані практичні завдання з різних освітніх галузей. Наприклад, пошук природних матеріалів для майбутніх виробів відбувається одночасно з пошуком інформації, проводяться паралелі між правилами роботи з комп'ютерами та правилами під час роботи з інструментами та пристроями. Підручник має чітку логічну структуру. Кожен урок містить мотиваційний вступ, аналіз ситуації для актуалізації знань та попереднього досвіду учнів та учениць. Супроводжуючі завдання допомагають здійснити формувальне оцінювання, наявність логічних задач, творчих завдань, навчальних проєктів допомагають розвитку алгоритмічного та критичного мислення. Також є пам'ятки, словничок, скарбничка цікавого тощо. Хочу зазначити, що у підручнику збільшена кількість практичних завдань з покроковим виконанням саме технологічної галузі. Чітка структура підручника і система піктограм надає можливість легко орієнтуватися в матеріалі підручника. Також хотілося б відзначити електронний додаток до підручника, який допоможе організувати уроки за різними формами навчання та максимально запобігти освітніх втрат. Додаток містить навчальні фільми, три де-моделі, Презентації, слайд-шоу, які націлені на активний перегляд учнями та ученицями і мають певні завдання для виконання після їх перегляду. Електронний додаток містить різноманітні інтерактивні завдання на один та множинний вибір, встановлення відповідності, послідовностей, на класифікацію об'єктів та інші. Ці інтерактивні завдання з автоматичною перевіркою результату надають можливість формувати індивідуальну траєкторію навчання учнів та учениць. Крім того, цей електронний ресурс надає можливість скористатися різноманітними додатковими матеріалами для роботи з учнями та ученицями. Сподіваємося, що інтеграція освітніх галузей, реалізована у підручника з чіткою логічною структурою та потужною електронною підтримкою, зробить процес навчання захоплюючим і для учнівства, і для вчительства. Бажаємо всім сил та витримки. І не втрачаємо надії на очні зустрічі з обміну досвідом вчителями з викладанню інтегрованого курсу «Я досліджую світ».